Усім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі про в'язання Joanna Knit. Рада вас вітати на своїй сторінці у Ютубі і сподіваюся, що це відео, яке ви побачите, буде вам цікавим. А одразу прошу вибачення, що я не виклала е, цей ролик е, в п'ятницю та в четвер, як я планувала, тому що, е, на жаль, е, навчання забрало мої, мій час, мої е, намагання <laughs> зробити для вас ролик, але на той час він вже почав досить таки гарно монтуватися. І у цьому ролику ви побачите, як я зв'язала одну досить несподівану річ. Ну, звісно, що це було на замовлення моєї дитини, а діти, що замовляють іграшки, та щоб вони були якісь такі, знаєте, нетипові і цікаві, бо я вже в'язала своєму синові морозиво, гарбузи, рукавички кактуси, шапку динозавра, тобто, ну, всі, всіляке таке не, нетипове, ось, нетривіальне. А також побачите нову пряжу, ще один несподіваний для мене процес – це аксесуар, прикраса для жінки. І тому, якщо вам це цікаво, то запрошую до перегляду.
Дівчата, сьогодні в мене до вас таке невеличке підключення. Я вам колись розповідала, що дуже хочу зв'язати на прохання своєї дитини таку річ, як помідора Сашку. Я потім згадала, що це пов'язано з тим, що ми читали казку про помідора Сашку. І ось я знайшла сьогодні ось таку ниточку. Подивіться, яка вона класна. Я думаю, що вона продається ось така яскрава. Ну, вам колір передається дуже-дуже такий, знаєте, як то кажуть, вирви очі. <laughs> Але вона блищить, і це скоріше пов'язано з тим, що вже Новий рік і Гімалая, від Гімалая у нас тут в рукодільному магазині продаються багато всіляких таких ниточок, я б сказала, таких новорічних кольорів. І ось один з них, я подумала, що ну добре, нехай помідор Сашка буде блискучим, а до помідора Сашки в мене є також очки. Ось такі очечки в мене є, тобто я їх, ну, приблизно це буде отако якось сидіти. Ми вже з дитиною приміряли ці оченята, тож буде весело та а, іграшка буде така доповнена а, всілякими корисними атрибутами, так? І а, далі хочу вам показати, це не всі мої покупки, тому що Маю що ще взяти, що показати. Ось у нас тут активний новорічний такий розпродаж. В мене є, я взяла таку а, стрічку, вона атласна, але це подарункова, то, звісно, це буде для а, а, упаковки подарунків. Буду робити, ну, поки що думаю, що подарунки три. Ось, і а, скільки тут метрів, до речі, цікаво. Ага, бачите? А, п'ять метрів. п'ять метрів сорок, сорок крон. Ну, сорок крон це не дуже багато для гарної стрічки, такої блискучої. І ще в мене є, я ось придбала ось таку баночку. Трошки пошуршу вам. Навіщо? Навіщо придбала? В мене є ось такі, не знаю, як це називається. Я називаю їх завжди стоперами. Але то може не так. Ось, тобто відкриваємо баночку і можемо їх поскладати окремо, тому що, дівчата, тому що вони в мене завжди заплутуються, і я не знаю просто, куди це дівати потім. Або, ну, я їх потім шукаю, вони губляться. Наш, ну, навіщо, навіщо воно таке, якщо можна скласти гарно і потім користуватися. А я зараз бачу, що, мабуть, ще одну таку треба було все ж таки докупити і покласти ось ці а, штучки від KnitPro, бо вони в мене лежать, бачите, в пакетику. Це мене теж іноді дратує, бо я не люблю, коли все в пакетах. Якщо можна гарно, класно скласти, і це буде якось стояти, да, в якомусь порядочку, то чому б так не зробити? Ось, тобто в мене така баночка, ось така в мене перша для оченяток. Ну ось, потроху збираю <laughs> колекцію баночок для гудзиків, для намистин і такого іншого. І, дівчата, ще що хотіла вам показати, це трошечки, ну, це творча покупка, але вона більше, ну, така не в'язальна, навіть не, не швейна. Це ось така річ. Зараз ось така. Я не знаю, думаю, це буде подаруночок. Можна це намалювати. Я вже трошечки відкривала це. Давайте з вами спробуємо. Але я не доставала. Покажу вам, поки є можливість, поки ніхто нічого не бачить. Насправді, поки ніхто нічого не бачить, дівчата, бо як побачить, то буде трошки інше. Ось, дивіться. А, фарби золотиста, зелена і біла. Акрилові, я так гадаю. А, що це таке? Мікро, не знаю. Мабуть, це щоб не, не відсиріло дерево. Ну і ось так все це розкладається.
Ось так, бачите? І це можна малювати разом з дитинкою. Коли намалюємо, я вам покажу. Ну і дивіться, пензлик такий, да? Ось, все це, всього такого тут так багато для творчості, так, все це тут розвинена, ну, вся ця культура. Я навіть, якщо чесно, бачу стільки речей, яких я навіть не уявляла, що вони існують. Але вони існують, і в мене розгублюються очі. Я розумію, що, знаєте, можна купити таку бумагу, такий папір, такі наліпки, таке там, такі фарби, таке ще щось. Просто докупи приліпити, і буде все дуже файно. Але я зараз вже не маю фантазії на то таке, як це колись в мене було в юнацтві, в, а, в дитинстві, бо, мабуть, мабуть, же не, не той вік, а, мабуть, ну, не ті обставини, все не те. Це я планую подарувати дитині. Не знаю, може зараз, а може трошечки перед святами буде в нас, знаєте, під ялиночку поставити. Ми любимо будиночки, бо люди, які є двічі переселенцями, а потім ще й біженцями, вони дом це будинок, дом це для них особлива, особливий символ, скажімо. Ну, на цьому все. До наступних включень. Сьогодні п'яте листопада, і я вирішила вам трохи показати свої а, просування у в'язанні, просування, не просування, не знаю. Я почала в'язати все ж таки помідора Сашку. Ось а, з цієї чудової а, ниточки, ну, гарної принаймні, да? А, дитина захотіла велику іграшку. І ось я в'яжу просто по колу, і як буде, так і буде. А просто що, знаєте, я так дивлюся, це просто якийсь, наче великий светр виходить, але ну, вже буде, як є. Вирішила спробувати в'язати, коли одна спиця менша за розміром основного, основної, основного номеру. Ну, наче трошки легше, але мені здається, що якось якась в мене така дика рядність і петлі нерівні, але я думаю, що це за рахунок саме цієї нитки. Ну і ще в мене я вирішила зі своїх залишків трохи щось їм якось дати ладу, і а, в мене ось так несподівано вийшла ось така а, резиночка для волосся.
Це я
Дуже така вона ніжна вийшла, гарна, мабуть, на коричневому буде більше виділятися. Залишки мохеру камарос, альпака і там щось іще. Залишалося в мене, ну, десь приблизно, не знаю, грамів п'ять. Що з ним робити? Ну, знаєте, придумувати річ, в яку робити таку смужку, я не планувала. Просто взяла якийсь перший, ну, умовно, перший якийсь візерунок ажурний в Пінтересті і почала в'язати. І ось тут я не пришивала, а вв'язувала петлі до початкового ряду. Ну і в мене ще залишився ось такий мохер. Це мохер від, боже, я не пам'ятаю, яка це пряжа. І тут в мене грамів шість, здається. Це мохер на шовку. Його ви в мене бачили як мохер, який я використала для в'язання снуду, коли міксувала пряжу, пам'ятаєте, лавандового снуду. Так само я не планую нічого такого робити з цього мохеру, якусь смужку пускати, тим більше, ну що таке п'ять грамів? Це, ну, максимум буде на е, виріб плечовий, якщо це по тілу, так, то це буде, ну, максимум три рядки. Ну, мені так вдає. Тобто небагато, краще, ну, ну три, ну чотири може. Ну, тобто, а, тому я думаю, що краще з цього я зроблю а, таку саму резиночку для волосся, тим паче я хотіла ж якусь собі гарну резиночку. І, е, дівчата, <laughs> мабуть, почну. Єдине, що я в'яжу, в'язала це спицями чотири. Було важко, тому що спиці були тяжкі, і вони в мене просто випадали з, з петель. Тобто я потім їх постійно на, назад вдівала. На косах, до речі, виглядає досить гарно. І зараз я навіть бачу, що є резиночки з букле, з чого хочеш роблять і продають, тому чому б не зробити якусь гарну резинку, ну, якщо є нитки, а купляти окремо мохер задля того, аби зробити резинку, ну, у мене немає такого в планах, і е, тому нехай підуть залишки на це. Чи в'язали ви колись взагалі з мохеру резинки?
Ну і ось такий смішний помідор Сашка в мене вийшов. А він такий асиметричний, так? А, ось в мене є тут такий пиптик. <laughs> А, зробила все це, я в'язала за аналогом в'язання тикви, а, гарбуза, вибачте. І а, дитина ще захотіла, аби був носик, прийшлось зробити. Ну і ось такий в нас товариш вдома з'явився. І дитина, мій син вже хоче, каже: мамо, я хочу його понести з собою в садочок, але я розумію, що там у садочку все це може повідриватися. А, оця річ, до речі, як це кажуть, а, росточок, так, водоніжка від помідора в мене а, зв'язана суцільно, тобто я почала в'язати, тут щось я набрала петель шість або вісім, зв'язала в круг, а потім а, від кожної, тобто прив'язала довжину мені потрібно, а потім від кожної окремо відв'язувала ось ці листочки. А, ну, тобто можна погратися, якщо дуже хочете, але скажу одразу, що я зрозуміла, що з цієї пряжі в мене утворюються не дуже гарні петлі, і тому я не дуже хочу більше в'язати щось таке велюрове. Я думаю, що я більше буду переходити на в'язання звичайної нормальної пряжі, бо в мене немає такого великого досвіду в'язання іграшок. Ну, буде як буде. Дівчат, розкажіть мені, чи в'язали ви якісь нетипові іграшки, і що це взагалі була за іграшка? Бо я знаю е- майстринь, які випускають свої влоги, вони там показують гусів, лягушок, яких таких цікавих, е- несподіваних речей, або навіть светрики для іграшок. І що було у вас саме нетипове для вас з в'язання? Ну і наостанок цього влогу я хочу вам розказати, що я планую зв'язати за місяць три шапки. Це буде дві шапки для чоловіка і одна шапка для дитини, шапка-лисичка, яку я хочу повторити. Всі ці три шапки будуть зв'язані, як і попередня Діно, в спільному проєкті Шапкоманія двадцять двадцять три. І для цього в мене, ну практично майже для цього в мене є нова пряжа. Ось такий я маю клумак, чехи кажуть сачик. Це все пряжа фірми Drops, і давайте з вами їх подивимося поближче. Значить, для мене окрема шапка, яка в мене буде. Це буде шапка ось такого виробника, це Drops Nepal.
А, подивіться, це коричнева шап, а, коричнева пряжа, і це колір вісімдесят дев'ять сімнадцять. А, значить, у складі ми маємо шістдесят п'ять відсотків вовни і тридцять п'ять відсотків альпаки. А, тепленька, носити зараз восени, але відчуваю, що доки я дов'яжу це, це буде зима і буде варто носити а, зимову шапку, теплу таку. Хоча ця, мабуть, теж тепленька. Єдине, що тут по п'ятдесят грамів, і я трошки побоююся, чи вистачить мені на шапку цієї нитки. А, друга, а, другий варіант дропсу в мене це я купила до пряжі, яку я тут, яка в мене є, це ретро-пряжа Калагарі від виробника Tiro by Diatla, здається. А вона така коричнева, дуже колюча, але я захотіла, щоб то був такий трошечки жакард. І в якості додаткових кольорів ось такі ниточки. А, значить, це в нас Drops, Drops Tweed, Drops Tweed, п'ятдесят відсотків альпаки, двадцять п'ять, вибачте, п'ятдесят відсотків вовни, двадцять п'ять альпаки і двадцять п'ять відсотків Drops Soft Tweed Unicolor. А, зроблено в Європейському Союзі. А, ось цей такий гарний твідик. Склад такий самий. А колір, колір. Ага, значить, дивіться, це колір вісімнадцять, а це колір нуль один. Ось, вони дуже класні, ось цей такий кирпичний, да, теракотовий колір, біленький і темно-коричневий, я думаю, що буде дуже класно поєднувати. А ця ниточка зроблена в Перу. Ну і ще пара мотків в мене є, це не для шапкоманії, але для однієї моєї чудової подруги, яка зараз, ну так само, як і я, перебуває за кордоном. А, Світочка, якщо ти мене дивишся, то саме з цих класних ниточок а, будуть зв'язані тобі на замовлення твої шкарпетки. Вона дуже захотіла, аби ці шкарпетки зимові, вони були з кольором моря. Колір моря – це рідний для мене і для неї, тому що я і моя подруга, а ми обидві з Маріуполя. І, на жаль, були вимушені покинути наше рідне місце через російську навалу. Тому ось таке, такі класні шкарпетки будуть з кожного по шкарпеточці. І я сподіваюся, що вони будуть гріти. Ну і, дівчата, також хочу додати, що, дивіться, я вчора була у У, на ярмарку Креатив Острава в місті Острава, ярмарка хендмейду, де були виставлені майже, ну, всі, хто бажав, звісно, майстрів, які пропонують свою ручну роботу, дуже затишних, дуже класних, дуже цікавих виробів, а також магазинів хендмейду. Я там придбала деякі покупочки і хочу сказати, що, мабуть, це, цю частину про ярмарок я вам зроблю в наступному відео, тому що в цьому відео у вас і так вже забагато нового, пряжі, процесів, покупок, всього всякого такого. Я не буду це замішувати в одну кучу. Тому в наступному ролику ви побачите, на якому ярмарку я побувала, адже це був ярмарок, який я вам обіцяла, який я вам обіцяла показати в жовтні, наприкінці жовтня. І е, ми там, ви побуваєте разом зі мною, побачите дуже цікаві класні варіанти фарбованої пряжі, е, цікаві вироби, цікаве в'язання і взагалі, що роблять майстри класного, цікавого. І, звісно, що мої враження, що я придбала, для чого і е, чому саме це. Бажаю вам саме головне здоров'я, бажаю вам довголіття і головне, бережіть себе і лікуйте себе своїм улюбленим в'язанням.